Ось велика нутрія чи нутрій, як його назвати, не боїться. <laughs> У, серйозно. Дама. Іди сюди, щось дам. Ні, не хоче. Побігла. І пасеться. Виходять. Тут ще п'ятеро маленьких є. Мабуть, їхніх діток. І двоє великих. І виходять, он пасуться травкою. Таке не худеньке, я вам скажу. Отака живність. Там гуси, качки є, я вже показував. Така живність в Німеччині. Ну все.